До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Концерт до Дня матері у Народному домі. Репортаж із актового залу. Маївки у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Ярмарок в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Про ці та інші новини далі у випуску. У Народному домі міста Броди організували благодійний концерт з нагоди Дня матері. Як усе відбувалося, дивіться далі у наступному сюжеті.
Сидіти в поле, квіточки збирати, мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, бурку зілля, медом зілля і чебрець. Мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, бурку зілля, медом зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки збивали, мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, бурку зілля, медом зілля і чебрець.
У Народному домі міста Броди відбувся урочистий концерт, присвячений Дню матері. Зал був наповнений глядачами, які прийшли вшанувати найріднішу людину – маму. Концерт розпочався виступом муніципального хору «Боян» під керівництвом талановитого диригента Ярослава Линіва. Хор виконав низку зворушливих пісень, присвячених материнській любові та турботі.
Перед початком наступного номера всі присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. Згодом на сцені виступив Володимир Стеблик, виконавши пісню про маму.
Лагідна щира любов, ладану серці леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.
Вихованці Бродівського центру дитячої та юнацької творчості піднесли публіці радісну композицію на сопілках. Назар Любунь зворушив всіх виконанням пісні «Материнська любов», яка лунала у залі з особливою силою та проникливістю.
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов навчила нас любити.
Під час концерту було оголошено про благодійну акцію на підтримку маленького бродівчанина Богдана Ільківа, якому потрібен дорогий укол вартістю в три мільйони доларів. Глядачі мали можливість долучитися до збору коштів, а організатори події закликали всіх не залишатися байдужими до дитячої біди.
Заключним номером концерту став виступ народного аматорського колективу народної пісні «Криниченька». Вони подарували глядачам яскраві та запальні українські пісні, які завершили концерт на високій ноті.
Що тобі робити, хлопцям молодцям, змутати образа їм не до життя. Дівчинка мила, чорна я брова, ти ж мене люба зразу звела. Дівчинка мила, чорна я брова, ти ж мене люба зразу звела.
За активну участь у концерті всі учасники були нагороджені грамотами та грошовими призами. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували маївки. Деталі богослужіння у відеосюжеті. Храм Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди зібрав вірних на урочисту службу. Очолив богослужіння отець Назар Вороновський, який провадив молитовну службу з гідністю та натхненням.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, зригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости зригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Цей день символічний для українського народу, відзначається співом веснянок, танцями навколо вогнища та обрядами на родючість. Однак у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста акцент був зроблений на духовній стороні свята.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Вірні зібралися, щоб віддати шану Богові, подякувати за дари весни та помолитися за здоров'я своїх близьких. Під час служби отець Назар Вороновський звернув увагу на важливість єдності, любові та віри у скрутні часи. Він нагадав про те, що молитва має силу змінювати долі і приносити надію у серця. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Підтримувати Збройні Сили України сьогодні є надважливо, і робити це можна в різний спосіб. Деталі у сюжеті. Учні десятих класів опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири продемонстрували неабияку ініціативу та патріотизм, організувавши благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку наших захисників, які щодня мужньо обороняють незалежність України. Благодійний ярмарок в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири став яскравим прикладом того, як молодь може робити добрі справи та сприяти перемозі України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. У Львівській області синоптики прогнозують вночі та вранці сильний заморозок нуль мінус п'ять градусів. Оголошено другий рівень небезпечності помаранчевий. Зі святом наші незламні, ніжні, прекрасні мами. Материнство – маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов і ніжність. Материнська любов – це крила, що допомагають дітям літати. Мамине серце – це дім, де завжди тепло і затишно. Шановні мами, ви берегині роду і нашого народу. Щиро дякуємо мамам, які виховали захисників України. Розділяємо біль втрати з матерями наших героїв, які віддали своє молоде життя у боротьбі за Україну. Низько вклоняємось вам за вашу витримку, дивовижну мудрість і мужність, з якими ви, долаючи нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній кращий день для своїх рідних і близьких, для нашої країни. Нехай ваші серця зігрівають любов і турбота близьких, а кожен день буде наповнений радісними і приємними подіями. Щастя, здоров'я, благополуччя, душевного спокою і любові, миру і затишку кожному дому. дев'ятого травня ми відзначили День Європи, День єдності, миру та спільних цінностей. Для України це не просто символічна дата, а нагадування про європейський вибір українського народу, про прагнення до свободи, демократії та гідного майбутнього, на варті яких стоять сьогодні наші незламні військові. З Днем Європи! Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що в травні на території району буде проводитись кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи не приносити додому. Особливе прохання застерігати своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грали з нею, а тим більше не пробували її розламати. СТІМ лабораторії та робототехніка. Бродівська гімназія імені Івана Труша отримала комп'ютерну техніку на півмільйона гривень.
Минулого року педагоги подали заявку на участь в українсько-тайванському проєкті інноваційної освіти та комп'ютеризації «Не залишити нікого осторонь партнерства» та сім місяців підвищити кваліфікацію в Українському католицькому університеті. Тепер школи, вчителі яких успішно пройшли всі етапи проєкту, отримують комплекти сучасної техніки для кабінетів інформатики, по шістнадцять ноутбуків, шістнадцять наборів робототехніки та проєктор з екраном. Проєкт реалізує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум». За словами учасниці освітньої програми, учительки інформатики Наталії Задорожняк, педагоги зможуть краще пояснювати дітям програмування, адже із роботом в руках результат видно одразу. Зборівську громаду відвідали народний депутат Микола Люшняк, депутати Тернопільської обласної ради Віталій Шафранський та Василь Марцинкевич. Під час візиту обговорили питання розвитку громади та наголосили на важливості підтримки медичної сфери. Основною метою візиту було знайти додаткове фінансування для місцевої лікарні, щоб покращити матеріально-технічну базу та забезпечити якісні медичні послуги для жителів громади. Керівник Зборівської лікарні Віталій Лебедь зазначив низку актуальних проблем медзакладу, зокрема необхідність оновлення обладнання та покращення умов для пацієнтів. Також розглядається можливість створення ветеранського простору на базі Центру надання соціальних послуг. Це місце стане осередком підтримки для захисників, де вони зможуть отримати соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Важливою частиною цієї ініціативи є співпраця зі Зборівською лікарнею, щоб забезпечити комплексну медичну та реабілітаційну підтримку ветеранів. Ворог ніколи не пропускає нагоди вчинити злочин, і прильоти по цивільній інфраструктурі стали постійною темою новин. Тож мати базові знання з надання домедичної допомоги та обізнаність у видах зброї має кожен. У Бродах тривають навчання за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Проводять курс представники навчального центру імені Василя Вишиваного. На тижні учасники навчання під керівництвом інструкторів мали нагоду ознайомитись з видами стрілецької зброї, розглянули базові засади тактичної медицини, дослідили міфи і правду про міни так, щоб можна було пояснити найважливіше дітям і підліткам, які опиняються у зоні ризику через можливе вербування та вплив соцмереж. Вивчали ази топографії у військовій справі, види та реквізити карт, вчились працювати з координатами, дізналися про програмне забезпечення, яке можна використовувати для орієнтування на місцевості. Нагадаємо, навчання проходять представники Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громад, які стануть інструкторами спецпротиву після завершення повного курсу програми. Тараканівська громада підтримуватиме Новослобідську громаду на Сумщині. Партнерство стало можливим завдяки участі громад у проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Днями голова Повчанської громади Інна Іванюк та голова Тараканівської громади Наталія Сорочинська зустрілись зі своїми колегами із Новослобідської громади, побували у населених пунктах, які зазнали атак ворога. На власні очі побачили наслідки руйнувань від російських атак, дізналися про потреби тамтешніх мешканців.
У ході візиту представники тилової Дубенщини обговорили проблемні питання та підписали меморандум, який регулюватиме подальшу співпрацю та реалізацію спільних проєктів. Нагадаємо, пліч-опліч – національний проєкт для об'єднання громад-партнерів, тилових і центральних громад України для підтримки та відновлення громад-форпостів, громад, які розташовані вздовж кордону на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована. На площі Тараса Шевченка в селищі Красне відбулося урочисте народне віче «У нашім раї на землі», присвячене пам'яті Великого Кобзаря. Захід об'єднав керівництво селищної ради, освітян, представників культури, духовенства, громадськості та членів громадської організації «Красненське братство ветеранів» імені генерала Романа Шухевича. Спільно громада вшанувала постать, чиє слово стало символом свободи, правди та любові до України. Урочистості розпочалися панахидою, яку відправили отці Юрій Толочний та Степан Жукровський. У спільній молитві учасники згадали Тараса Шевченка та всіх борців за волю України, які віддали своє життя за незалежність держави. Після цього прозвучав державний гімн України. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Селищний голова Роман Фурда та член громадської організації «Красненське братство ветеранів» імені Романа Шухевича Ярослав Коза поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку в знак пошани і вдячності за невмирущий внесок поета у нашу культуру та національну свідомість. Власний вірш, присвячений Великому Кобзарю, зачитала членкиня Національної спілки письменників України Валентина Лотоцька. Крім того, музична композиція у виконанні Володимира Кравчука зачарувала усіх присутніх своєю глибиною та емоційністю. Ведучою заходу була методист комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Альбіна Антонишин. Завершенням події стало спільне виконання знаменитого твору на слова Тараса Шевченка «Заповіт». Спільний спів об'єднав усіх присутніх, підкресливши єдність ушанування національної спадщини та гордості за наших героїв. На Дубенщині піднесли молитву за мир в Україні. У каплиці пророка Божого Іллі, що в Дубенському замку, відбулася спільна молитва за Україну, яку очолив отець Меркурій. До молитви долучилися заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Ігор Павленко, начальник Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, директор Дубенського історико-культурного заповідника Леонід Кітчатий, директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук. На Майдані Незалежності колектив Дубенської районної військової адміністрації разом із представниками Дубенської районної та міської рад, школярами та пластунами, військовослужбовцями, волонтерами, небайдужими містянами також підносили свої молитви за Україну та її захисників. Присутні виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Молимося за тих, хто стоїть на передовій. Нехай ця молитва стане ще одним кроком до перемоги. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні в Кременецькому ліцеї імені Уласа Самчука відбувся поминальний мітинг. Спільною молитвою вшанували пам'ять усіх тих, хто поклав своє життя у боротьбі за Україну під час Революції Гідності та на Майдані.
Вічна пам'ять і слава героям! У Ситинському ліцеї Крупецької громади було проведено реквієм пам'яті навіки у наших серцях з нагоди третьої річниці загибелі героя російсько-української війни Лемещука Володимира, який загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під Попасною. Це річниця гіркої розлуки, вічного жалю і світлої пам'яті. Це був сильний, відважний та мужній боєць, який до останнього свого життєвого подиху боровся за свободу, мир та вільну Україну. На жаль, у найважчі роки боротьби війна забирає найкращих. Не питає, хто ти є, чи є у тебе сім'я. Може, тебе чекає дружина, донька, мати. Може, ти ще не здійснив своїх мрій, не все зробив, що хочеш. І, можливо, ти хочеш жити? Ні, не питає. Війна і смерть безжальна. Сьогодні всі, хто знав і пам'ятає Володимира, згадують його добрим словом і тихою молитвою. Вічна пам'ять захиснику України, низький уклін родині, вічна слава герою. Пам'ятаємо кожного і будемо пам'ятати. За Україну вони віддали найцінніше – своє життя. Голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський вручив державні нагороди родинам героїв, які загинули, боронячи нашу землю. Вони пішли у безсмертя, залишивши по собі приклад відваги, вірності та жертовності. Світла пам'ять героям, низький уклін родинам. Відправлено чергову партію допомоги для наших захисників, які тримають оборону на Покровському напрямку. Передано продукти харчування та сітки, необхідні для облаштування побуту військових у польових умовах. Ця допомога стала можливою завдяки спільним зусиллям працівників Демидівської селищної ради, закладів освіти, культури, охорони здоров'я, комунальних установ, які не залишаються осторонь. Це свідчить про небайдужість та високу громадянську свідомість кожного, хто долучився. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати тих, хто щодня боронить мир і спокій у наших домівках. І ми пишаємося тим, що Демидівська громада єднається заради спільної мети перемоги та збереження життя наших воїнів. Разом до перемоги. Історична подія для Зборова. Митрополит Нестор передав храму святиню. У неділю, яка є днем пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, митрополит Тернопільський Кременецький Нестор здійснив архіпастирський візит до Зборова. Високопреосвящений владика очолив божественну літургію в храмі Православної церкви України святого великомученика Дмитрія Солунського. Під час богослужіння митрополит Нестор передав храму на рідну землю Зборова, звідки походить сам святий, цінну святиню, ікону святого Рафаїла Заборовського разом з мощами. У приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся урочистий концерт, присвячений великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку.
Весна – особлива пора для кожного українця, адже саме в цій порі народився і відійшов у вічність геній української літератури. Відтак традиційно у цей період вшановують його безсмертну спадщину, наповнюючи культурний простір пам'ятними заходами. На урочистому концерті були присутні селищний голова Роман Фурда, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, працівники селищної ради, освіти, культури, бібліотеки та мешканці громади. Зі сцени лунали невмирущі твори Шевченка у виконанні талановитих колективів та аматорів сцени. Перед гостями виступив жіночий аматорський хор «Галичаночки» під керівництвом Наталії Шишки. Вихованці вокального гуртка «Мелоді» зачарували слухачів своєю щирістю. Колектив «Мальфа Полтва» і гурт «Феномен» зворушили присутніх глибоким змістом пісень на вірші Кобзаря. Театральна студія «В'єдно» показала літературно-музичну композицію «Катерина». Особливу атмосферу заходу створили юні декламатори Марія Пітух, Анастасія Белінська, Володимир Кравчук, Аліна Іванів, які проникливо читали поезію Шевченка. Зал наповнювався глибокими емоціями, адже кожний твір звучав із душею та великою шаною до творчості великого поета. Ведучою заходу була Христина Іванів, яка майстерно провела гостей крізь історію життя і творчості Шевченка, додаючи теплоту та урочистість цьому вечору. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас одне з найтепліших свят – День матері. Мама, матуся – це про найближчу, найдобрішу, наймилішу людину у світі, а ще про неймовірну силу та любов. На жаль, війна затьмарила радість цього дня для тих матерів, які втратили найрідніше – своїх дітей. Їхні сини героїчно віддали життя за Україну, а отже, за кожного з нас. Напередодні відзначення свята Дня матері Демидівський селищний голова Сергій Радченко відвідав матерів героїв та поспілкувався з матерями полонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців, захисників Демидівської громади. Побажає їм міцного здоров'я, добра, Божого благословення, миру та перемоги нашій державі. Висловив кожній родині слова шани, підтримки та вдячності за виховання синів і вручив їм подарунки. У цей святковий травневий день хочеться щиро подякувати всім матерям за повсякденну турботу, невтомну працю, велике терпіння, безсонні ночі, безмежну любов, ніжні руки, ласку і тепло. Любіть та цінуйте своїх найрідніших, піклуйтеся про них, показуйте своїми добрими справами і гідним життям, що вони виростили достойних синів та дочок. Дякуємо кожній матері за найкращий подарунок – життя. Стартував другий благодійний чемпіонат Дубенського району із міні-футболу. За кубок змагатимуться вісім команд-учасників. Чемпіонат проходитиме щонеділі на спортивних майданчиках району. Перші матчі стартували на футбольному полі зі штучним покриттям Млинівського ліцею номер два. Атмосфера на полі по-справжньому гаряча, запеклі двобої, яскраві моменти та непереборний спортивний азарт. Другий чемпіонат благодійний. Усі зібрані під час змагань кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Бажаємо командам яскравої гри, чесної боротьби і незабутніх емоцій, а вболівальникам справжнього футбольного драйву та гарних вражень. Слава Україні! Героям слава!